Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
О тринадцятій п'ятнадцять на Майдані Незалежності попрощаються із легендарним Дмитром Коцюбайлом, відомим як Да Вінчі. Він загинув у боях за Бахмут. Дмитро став на захист України одразу після Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому. Воював спершу як доброволець правого сектору, а від початку повномасштабного вторгнення у лавах Збройних сил України. У свої двадцять сім років да Вінчі був наймолодшим українським військовим, якого відзначили званням Героя України. Вчора похоронний кортеж зустрічали на колінах сотні його земляків у селі Бовшів на Івано-Франківщині.
Йому назавжди двадцять сім. Один з наймолодших командирів країни і найфаховіший військовий, який здобув досвід на полі бою, а не в академії – Дмитро Коцюбайло, на позивний «Да Вінчі». Мав бути художником, втім у вісімнадцять довелося змінити пензля на зброю.
Він з чотирнадцятого року насправді лише один раз виходив з зони бойових дій, це коли він отримав поранення. А другий раз це вже було минулого року, коли він отримав наказ комплектувати бригаду, і вони виходили на докомплектування. Це було два рази за весь цей час з чотирнадцятого року, коли він не був в зоні бойових дій.
З тих пір війна стала його способом життя. Втім, він не жив нею, певнить його друг Сергій Стаховський. Він жив країною і перемогою.
Єдина його відповідь по тому була: по цьому поговоримо, коли ми переможемо. Тому що це було... Тут не можна будувати собі цілі, коли ти розумієш, що будь-якого дня ти можеш загинути. Завдання було кожного дня захищати, відвоювати територію. Тому мріяти, знаєте, зараз теж в Україні тут багато хто мріє, коли буде перемога, але вони не знають, якою ціною ця перемога дається.
Він командував спецпідрозділом «Вовки да Вінчі». Бійці так назвалися самі, бо йшли у бій за ним. І він останнім виходив з поля. Загинув він останнім, забігаючи в бліндаж, коли ворог почав накривати градами. З собою закривав своїх вовків.
І він завжди дбав більше про людей навколо себе, аніж про себе самого. Я пам'ятаю, ми ще з п'ятнадцятого року, коли возили там йому допомогу, там і черевики, і бронежилети, і так далі, він собі нічого не залишав. Тобто він завжди роздавав всім своїм підлеглим, а собі нічого не залишав.
У цьому сюжеті п'ятирічної давнини він говорив про те, що для нього є найважчим.
Не важче зайняти якусь позицію, як подзвонити батькам і сказати, що ваш син загинув. Це дуже важко. І це найважче, що на війні може бути.
Цього разу комусь довелося сказати це його батькам і коханій.
Це втрата для всієї України, тому що таких командирів в нас не так багато.
Прошу пригадати Сергія якусь подію з да Вінчі.
Крайній епізод – це коли я його запросив на вечерю у Львові з його дівчиною.
А вони запізнились десь на годину, тому що якраз вони техніку виписували, він прийшов весь по формі, дуже злий, що запізнився, бо він не хотів запізнюватись.
Товариш розповідає, Дмитро терпіти не міг бюрократію, заповнювати усілякі папірці, писати рапорти – це те, що дратувало і було, на його думку, марно витраченим часом. Сергій каже, бо він був справжнім воїном. Такі будують стратегію, випробовують тактику і першими йдуть нищити ворога. Такі стають легендою.
Ну, однозначно звільняти будемо. Важко, але будемо.
Ксенія Павлишин, Роман Щербаков, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.